Caught between my head and my heart, I never get far. Tell me, will we make it through? Caught between my head and my heart, I never get far. Oh, I want you to take it.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і до певного моменту мого життя, скільки б разів я не намагався перейти для роботи на будь-яку клавіатуру, яка хоч трохи вища за низькопрофільну, друк для мене ставав катастрофічно незручним. У зв'язку з чим я звернув дуже активну увагу на новинки A4Tech FX53 і FX55. Це новинки з перемикачами fstyler ножичного типу, що саме по собі вже виключно круто і важливо, бо такого дуже мало. І вартість у них демократична – 1100 гривень і 1300 за 53 і 55 модель відповідно. Тобто до $30 включно. Що освіжаюче, погодьтесь, не так часто мені доводиться оглядати настільки недорогі моделі. І, що особливо приємно, доступність у цьому плані не означає надмірну простоту. Наприклад, я вперше бачу, щоб на клавіатурах цієї цінової категорії був роз'єм Type-C, а кабель просто йшов окремо в комплекті. Тобто FX53 та FX55 без проблем. І перехідників можна під'єднати до смартфона або планшета напряму. Далі ножичні перемикачі fstyler з висотою ходу 2 мм. Вони сильно більш тугі, аніж мембранні перемикачі на KV300H, на легендарній KV300H, але аналогічні з FX60, яка дорожча. Тут також є ніжки з нахилом 5 або 8 градусів і кнопка FN, яка розширює функціональність кнопок від F1 до F12. Далі, втім, йдуть відмінності. Розміри у клавіатур, очевидно, різні. A4Tech FX53 – це клавіатура досить рідкісного формату 75%, тобто без нампаду, але і без критичних експериментів з розкладкою. Тут є і повноцінні стрілочки, і функціональний рядок, і все це вміщено в 133 на 315 на 18 мм при вазі 751 грам. A4Tech FX55 – це повнорозмірна модель по габаритам 133 на 437 на 18 мм, але не по кількості кнопок, бо їх виявилось більше, ніж я думав, які додано блокування пристрою, згортання вікон, менеджер емодзі, швидкий доступ до скріншотів, а також окремі кнопки M365 Copilot і просто кнопка Copilot. Не буду казати за інших, але сам виключно агресивно уникаю використання будь-яких помічників штучного інтелекту. У мене про це навіть матеріал є. А той факт, що кнопка доступу до Copilot знаходиться якраз над Backspace, означає, що під час друку я викликаю помічника Windows значно частіше, ніж мені б хотілося. Тепер Щодо відчуттів від друку. Ножичні перемикачі тут це не ноутбучні моделі, вони щось середнє між лінійними механічними перемикачами і мембранними низькопрофільними. От якраз от посередині, і по висоті ковпачків, і по глибині натиснення, і по силі також. Ці перемикачі потребують часу на адаптацію, але загалом до них дуже мало претензій. Я вийшов на свій стандартний рівень швидкості буквально за тиждень. Тепер ми переходимо до головного недоліка і A4Tech FX53, і FX55. Тут немає підсвітки, що для людини, яка не вміє в сліпий набір, призводить до величезних проблем адаптації. Також тут пластик ABS, і він дуже-дуже м'який. Я, власне, за місяць відполірував частину бекспейса, яку постійно натискаю великим пальцем, хоча у інших клавіатур на це йшли роки. Це ніяк не впливає на працездатність, більше того, ковпачки тут не фарбовані, а з лазерним гравіюванням. Просто не дивуйтесь, якщо зітрете їх до блиску дуже швидко. Отже, підсумки наступні. Якщо для вас не проблема сліпий набір, то A4Tech FX53 та FX55 дуже цікаві варіанти. Вони доступні, універсальніші, ніж я очікував, і хоч у них є проблеми, можна вибачити. Бо таку кількість фішок та можливостей в цій ціновій категорії я не впевнений, що зустрічав до сьогодні. Тому так, загалом рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, чи потрібна вам підсвітка на вашій клавіатурі. Бо для мене, наприклад, вона настільки потрібна, настільки важлива, що мені навіть не потрібна підсвітка самих ковпачків, легенди на ковпачках. Мені просто потрібно бачити, де розташована сама клавіатура. Це сильно допомагає друку. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!